Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас м, просто <clears throat> в гості приїхала отака от пилочка Husqvarna двісті сорок. Приїхала з проблемою, е, не запускається, а якщо запускається, то працює на високих обертах. Я її запустив, вона запустилася з третього разу. Так, і були високі оберти. Єдине, що я зробив, це е, на оберт відкрутив холостого ходу. Чому я це зробив? Тому що, по-перше, до неї хтось уже лазив, е, болтики різні стоять. Тут іде от, отакий під крестову подібну. Тут іде заглушечка отака, тут іде дюбель стоїть. Пускове було відкручене повністю, болтики лише наживлені, тобто пускове просто висіло. І отака ось проблема із люлечкою. Тобто я це все зроблю. Е, ну, вона запускається, я, ну, звісно, що віддам її назад клієнту. Поміняю лише люльку поставлю і по повітряного фільтра поставлю такого, який потрібен тут стояти. А так, ну, результат. Тобто, ну, я не буду в неї лізти зовсім і нічого не буду робити. Е, Зчеплення перевіряв, підшипники не ходять. Тобто нічого ніде не люфтить. Єдине, що це потрібно буде вирішити з е, люлькою і повітряного фільтра поставити. Все, більше нічого, зовсім нічого. Так що так от. Ну, якось так. Так що дякую за увагу. До нових зустрічей, миру вам.